Стажування в Балаклійській міській раді – це унікальна можливість для молодих мешканців громади спробувати себе в публічному управлінні. Ми створили цю програму, щоб кожен міг долучитися до ухвалення рішень і розвитку своєї громади. Головна наша мета – щоб молодь зрозуміла, що влада – це про відповідальність і розвиток.
Для нас стажування – це не лише досвід, а й шлях до лідерства. Ми вчимося працювати в команді, знаходити нові рішення, розуміти потреби в громаді. Молодь Балаклійщини доводить: вона готова працювати задля розвитку громади вже сьогодні.
Вітаю!
Доброго дня!
Як ви бачили, з понеділка у нас запущена програма стажування молоді в Балаклійській територіальній громаді. І прийшов час познайомити вас з нашими стажувальниками.
Пішли?
Пішли! Зустрічайте!
My name is Ho, H to the OV. I used to move snowflakes by the OZ. I guess even back then you could call me CEO of the ROC. Ho.
Добрий день, мене звати Тетяна Грунська, я заступник начальника Балаклійської міської військової адміністрації. Один із напрямків є наша унікальна молодь в територіальній громаді. І сьогодні я вас хочу познайомити з Тетяною, моєю стажеркою.
Всім привіт! Для мене найбільш важливим було дізнатися, як працюють заступники та начальник Балаклійської міської військової адміністрації.
Добрий день, мене звати Дмитро Аршинніков, завідувач сектору інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Балаклійської міської ради. Я хочу вам представити свого стажера Кирила.
Всім привіт! Мені подобається проходити стажування у цьому відділі, бо тут дуже дружній колектив та мені подобається робота з технологіями.
Добрий день, начальник юридичного відділу Тяпаєв Вадим Валентинович. Слово передається стажерам юридичного відділу Надії та Євгенії.
Добрий день, мене звати Надія. Я обрала стажування в юридичному відділі, оскільки в школі на уроках правознавства мене зацікавило захищати права людей.
Мене звати Євгенія, я обрала юридичний відділ, тому що я хочу працювати у цій сфері та отримати якийсь досвід роботи в адміністрації.
Добрий день, я Мордовіна Неля Олександрівна, начальник бюджетного відділу, заступник начальника фінансового управління. Хочу вам представити нашу стажерку Обізну Камілу Ігорівну.
Я обрала фінансове управління, тому що мені цікаво, як формується бюджет нашої громади, та я планую у майбутньому працювати у фінансовому управлінні.
Доброго дня, вітаю вас! Я начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури Балаклійської міської ради Стойка Інна. Представляю вам стажерку, яка проходить стажування у нашому відділі, Єлизавету.
Я обрала цей відділ, бо земельні процеси є невід'ємною частиною розвитку будь-якої території, і мені цікаво бути частиною цього процесу.
Доброго дня! Я Блудов Олег Анатолійович, начальник відділу цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Балаклійської міської ради Харківської області. Надаю слово нашому стажеру Олексію.
Я обрав стажуватися в цьому відділі, щоб бачити, як реально допомагати людям та забезпечувати безпеку нашої громади.
Я Оксана Дворічанська, начальник відділу освіти Балаклійської міської ради. Надаю слово моєму стажеру Діані.
Я Гончарова Діана, і я обрала саме цей відділ, оскільки освітня тематика є дуже близькою та цікавою для мене.
Доброго дня! Я Вікторія Усатенко, керівник управління соціального захисту населення Балаклійської міської ради. У нас проходить стажування Шелехань Ірина.
Добрий день, я Ірина Шелехань. Я обрала стажування в управлінні соціального захисту населення, тому що вони займаються вирішенням соціальних проблем. Для мене важливо отримати такий досвід.
Ми були раді познайомити вас з нашим позитивним досвідом стажування.
І попереду у нас другий етап. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити в Україні. До побачення!